У темній холодній воді відбивалися останні відблиски сонця. Тремтіння цупкими лапами огорнуло Петра, неначе старого друга. На негнучких ногах чоловік рушив до галявини, розсуваючи руками останні кущі чагарників. Дивитись на озеро було боляче. Ніс вловлював болотяний запах стоячої води, водоростей та рязки. Зараз він на швидкоруч наповнить пляшку та знову рушить. Ночівля у незнайомому лісі поряд із водоймою викликала більше жаху, ніж зневоднення та необхідність не тільки підійти, а й занурити руку у воду. Піт заливав лице, пити хотілося нестерпно.